Вітаю, у нас чергова підприємницька п'ятниця, правда, сьогодні вівторок, але нічого, сьогодні замість п'ятниці. Сьогодні ми в підприємстві, яке виробляє напівфабрикати, яка називається «Мука». Біля мене власниця цієї мережі пані Олеся, яка розкаже, чому зайнялася цим бізнесом, чому така назва і взагалі звідки пішло саме займатися напівфабрикатами, як ви в цей ну, бізнес вирішили, потрапили, як ви вирішили.
Так, потрапила.
Тому, будь ласка.
За освітою я взагалі соціальний педагог, практичний психолог. На час декретної відпустки не займалася психологічно-педагогічною діяльністю. І тут, коли вже прийшлось виходити з декрету, випадково на курсах гештальт-терапії натрапила в гуглі на напівфабрикат. І думаю, ну чому б Івано-Франківську не зробити гарний крафтовий напівфабрикат, так як в мене маленька дитина, треба її якісно погодувати, але не знаю, де купити щось якісне. Якщо я не зможу це зробити, ну то, напевно, комусь довіряти теж не можу. І, власне, з цього моменту почалася моя така підприємницька діяльність. Я почала дізнаватися про шокову заморозку, про те, чи корисна вона, які моменти, недоліки, плюси. І помалесенько впроваджувала, власне, цю діяльність в Івано-Франківську. Наразі Івано-Франківська мука налічує шість торгових точок, два виробництва. І у суботу ми підписуємо основний наш такий бажаний договір, де усі точки, які діють по Україні, будуть підпорядковуватися, власне, нашому виробництву, і ми будемо працювати за спільною такою е, золотою технологією. Тому е, в, у всіх містах України скоро е, мука зможе тішити своїм напівфабрикатом однієї якості, за однією технологією виробництва і з одною ціновою політикою. Тобто не буде нічого відрізнятися.
Скільки у вас видів е, продукції?
Е, більше ста двадцяти п'яти. Це різні начинки, різні технології приготування.
сто двадцять п'ять.
Ми працюємо з різними торговими мережами, ми працюємо з ресторанами, ми працюємо з великими навіть е, такими гігантами, для яких ми, власне, виготовляємо ручну ліпку. Тобто, от буквально вчора ми теж заключили у Львові дуже великий контракт. Тобто ми будемо годувати торгові центри львівські.
Угу.
І це для нас дуже така цінна і бажана робота. Ну, власне, от з Євгеном Клопотенком теж працюємо, готуємо ексклюзивні вироби, власне, для його мережі.
Угу. Тут у вас виробництво, так?
Так, так, так.
Угу. А зараз сьогодні дітки. То у вас часто діти бувають? От я бачу, покажи.
Ми проводимо майстер-класи в основному влітку, влітку, коли є табори, Ми дуже цінуємо, що діток привчають до праці, і ми хочемо їм показати, що напівфабрикат він може бути якісним.
Влітку. Угу.
Тобто, бо іноді складається таке враження, що напівфабрикат – це щось таке е, вторинне, це якась переробка, але ми хочемо дати людям розуміння, що це не переробка. Це те, що ви споживаєте вдома е, якісно, те саме можна взяти із виробництва.
Ну, є така побутує думка, що напівфабрикати, ну це, як правило, з відходів, там, що вже це.
Є, так, це, так, так. Це склалося так, знаєте, історично, бо е, були, напевне, власники напівфабрикату, які завоювали і нашарували це враження.
Угу.
Ми хочемо його поміняти. Нехай ми будемо маленькими, нехай, але ми будемо крафтовими.
Угу.
І тому ми хочемо це якби в маси запустити, щоб ходіть.
Покажіть, що дітки роблять от зараз.
Сьогодні вони хочуть робити вареники. Приходьте.
Добрий день.
Потім, потім.
Добрий день.
Так, з картоплею.
Що, вареники сьогодні роблять, так? Картоп.
Традиційні українські вареники з картоплею.
Добрий день. Угу.
Так, все. Так, це у нас основний цех, який, на якому ми виготовляємо вареники, пельмені.
Ага.
У нас ще є інша кухня, на якому, та, кухня-склад, де ми варимо, зачищаємо, тобто гря...
Склад. А.
це грязне, я так говорю, продукції, сировини, щоб не перетиналось, не було перехресних таких шляхів забруднення.
Ваша продукція тільки в ваших магазинах чи є по мережах?
Є по Так, є по мережах.
Є по мережах. А яких мережах в основному?
Е, мережа Fresh Market, е, Єврик, Soda Market, е, далі, е, боже, їх дуже багато. Е, власне, боже, Soda Market, ну майже в кожному магазині Івано-Франківська в нас є е, наш напівфабрикат.
Майже
Так, так.
напівфабрикат, так.
У Львові е, в нас є напівфабрикат. Ну, майже, майже всюди, де можна.
Це така традиційна кухня, чи є різні, ну, е, є різні?
Є різні. Є у нас навіть азійська кухня. Я перепрошую, я розмовляю. Є е, азійська кухня, яку ми на промприлад готуємо.
Угу.
Виключно такі індивідуальні рецепти, ми їх не даємо в продаж, бо в нас діє правило.
Угу. Угу.
Те, що замовляють нас ексклюзивного, ми не продаємо.
Ага.
Щоб люди могли це посмакувати, власне, в закладі.
Угу. А звідки берете продукцію?
Е, ми працюємо виключно на вінницькому борошні.
Угу.
Сировина така, як картопля, огірки, які ми теж кваш, квасимо, буряк, морква. Ми все беремо в локальних виробників. Наприклад, картопля в нас їде з Тернопільської області, село Коропець, міст Ес Ем Те Монастириськ, Бучач. Тобто ми звідти шукаємо заготівельників, які нам, власне, заготовляють всю продукцію.
То там на складі є ми, так?
Так, так.
А ну покажіть. А то люди можуть не довіряти.
Так, тут у нас ми, в принципі, готуємо, печемо, варимо, смажимо.
Ага. Добрий день. Ага. Тобто це основна кухня.
Можна я підійду до тебе трішечки пізніше? Потім.
Угу.
Е, так, власне, тут у нас відбувається така робота, яка не перетинається з тим цехом, бо це дуже важливо.
Ага.
Тут ми, це на голубці, на голубці, та, ми мусимо її спочатку пропарити, потім е, ми очищаємо від е, оцих кочеришок, і наступний етап вже, власне, ми підготовлюємо фарш, пропарюємо чуть-чуть рис і завертаємо, власне, сам голубець.
А це капуста до чого йде? На голубці? Ага. Ага. Угу. Угу.
Тут у нас технологічні картки наші, тут вже починається та, наш, та, наш склад, тобто де ми зберігаємо цибулю, картоплю, е, тару, ну, тобто більш отакі.
Картки. Склади. Ну, дійсно, у вас таке більш як крафтове.
Так, у нас крафтове виробництво, ми дуже любимо ручну роботу, навіть капусту ми квашену квасимо самі. Ну, зараз цей процес неможливий через те, що е, капуста молода, тому ми вареники з капустою на літо ставимо на стоп.
На стоп.
Так.
А їх можна купити чи ні?
Ну, зараз ми, ні, в нас тільки е, Львів їх бере, це ми для них ексклюзивно готуємо суто для них.
Ні. Угу. Угу.
А на виробництві ми не готуємо, тому що ми не можемо зараз в дубових дочка, бочках зробити процес заквашування.
А в інтернеті де про вас читати?
Е, в інстаграмі Мука Іф.
Мукаїв в інстаграмі.
Так.
Угу.
Так, отут вже дітки.
Угу. Кожен день такі екскурсії чи буває по-різному?
Ні, буває по-різному.
По-різному.
Ми зазвичай дуже в таких рідкісних випадках практикуємо два рази на рік.
А це картоплю роблять, так?
Так, так. Це зараз будуть замішувати без цибулі.
Угу. Угу. Гарно. Ще раз скажіть, де ваші є магазини у Франківську? Тобто ви сказали шість точок, де вони є?
Е, е, так, це Бельведерська тридцять п'ять, Мельника два, Мельника десять, Коновальця сто і Коновальця сто, Слобідська п'ятнадцять. І наступна точка в нас відкривається, е, як їхати на Пасічну, адресу точно не підкажу, напроти Венсвіту. Ми ще її не відкрили, тому що ми ще це не афішуємо.
Ага.
Вона в процесі.
В процесі роботи.
Так.
Ясно.
І ще одна точка планується з вересня місяця в новому житловому комплексі поруч з А Т Б на Нацгвардії.
На Нацгвардії.
Так.
Я зрозумів. Ну, е, на цьому ми завершимо таку презентацію. Сьогодні, насправді, ще раз на підприємницькій п'ятниці. Дякую пані Олесі за екскурсію. Бачимо, діти роблять вареники, ліплять вареники, і це є круто. Підтримуйте івано-франківських виробників, і все буде Україна. Дякую, слава Україні!